Щоб отримати дозвіл на вивчення та використання надр, дослідно-промислові розробки та видобування торфу, природного газу тощо, підприємство має не лише не завдавати шкоди навколишньому середовищу, а й приносити користь населенню міст і селищ, що знаходяться поруч із родовищами. Щоб контролювати процес взаємодії підприємців з місцевою громадою, обговорили порядок отримання підприємствами спеціальних дозволів. За словами депутатів обласної ради, рішення про затвердження порядку спирається перш за все на погодження місцевої влади на користування надрами. У чому користь для місцевої громади від сусідства з видобувними товариствами, розповіли керівники підприємств.
Вопрос жизнедеятельности села всегда мы с головой сельской радой Николаем Григорьевичем Мосейчуком находим общий язык, поддерживаем все мероприятия сельской рады, выделяем деньги на осветление улиц, на ремонт дорог. Вот, также своими силами проводим ремонт дорог общесельского назначения.
Поки що не визначено ані чітких тарифів, ані переліку послуг. Підприємці стверджують, у своїх діях спираються на побажання місцевої влади. Хтось виділяє певні суми на потреби сільських рад, хтось бере на себе конкретні послуги, наприклад, забезпечення водопостачання, вивезення сміття та інші.
У нас проводяться роботи на території Шишацького району і Миргородського. Ну, соціальна угода заключається на підставі там, ну, потреб населення, їхніх побажань і, відповідно, наша згода, ну, взаємопорозуміння.
Зареєстровані у поточному році підприємства, які ще не здійснювали видобування, надали затверджені плани фінансування районних та сільських рад у майбутньому.